Там інші підтягнуться. Так. І так, дивіться, значить, зараз ми поглянемо на номер 213. Оце перше, що нас цікавить, з першого варіанту. І так, дивіться, тут таке питання: чи може бути нульовою векторна сума трьох векторів? Давайте запишемо такий заголовочок: нульова векторна сума. Давайте запишемо нульова векторна сума. Нульова векторна сума. Значить, ви розумієте, що нульовий вектор – це точка. Так? Вектор початок та кінець якого співпадають. Тобто, з логіки, так, цього означення ми можемо зрозуміти, що нульова векторна сума – це сума, яка стягується у точку. Тому давайте запишемо. Пишемо таке зауваження. Пишемо зауваження. Зауваження. Векторна сума кількох векторів. Векторна сума кількох векторів може дорівнювати нулю. Векторна сума кількох векторів може дорівнювати нулю, виходячи з їх модулів. Векторна сума кількох векторів може дорівнювати нулю, виходячи з їх модулів. Зараз я все поясню. Векторна сума кількох векторів може дорівнювати нулю, виходячи з їх модулів в одному з двох випадків. В одному з двох випадків. В одному з двох випадків. Двокрапка перша. Двокрапка перша. Ці вектори можна подати. Ці вектори можна подати як відрізки однієї прямої. Ці вектори можна подати як відрізки однієї прямої. Ці вектори можна подати як відрізки однієї прямої.
Причому модуль одного вектора, причому модуль одного вектора, причому модуль одного вектора має дорівнювати сумі Причому модуль одного вектора має дорівнювати сумі модулів інших. Причому модуль одного вектора має дорівнювати сумі модулів інших. Причому модуль одного вектора має дорівнювати сумі модулів інших. І друге. І друге. Вектори можна розташувати трикутником. Вектори можна розташувати трикутником. Вектори можна розташувати трикутником. І так, дивіться, для тих, хто пізніше приєднався, потім передивитись у запису, що я тут надиктував. Наразі задача наступна. Дивіться, маємо модулі трьох векторів. Тобто модулі, тобто довжини, довжини самих відрізків. Розумієте? І нам потрібно, виходячи саме з довжин цих відрізків, тобто з модулів векторів, відповісти на питання, чи можна з них скласти нульову векторну суму. Давайте одразу. 213 номер. І так, дивіться. Таке завдання в нас теж буде на контрольній, тому я на ньому зараз роблю акцент. Маємо три вектори. У першому пункті довжини 2, 3 та 6. Модуль вектора А це 2, модуль вектора Б 3, модуль вектора С 6. І так, дивіться, ми з вами сказали, що векторна сума є нульовою, коли ось ця сума стягується в точку. І маємо два випадки. Перше, коли ці відрізки, коли ці вектори можна розташувати як відрізки однієї прямої, причому один відрізок дорівнює сумі двох інших, а у другому випадку можна їх подати трикутником. Ну, значить, розуміємо, так, значить, що в нас відбувається. Значить, що ось тут? Дивіться, модулі 2, 3, 6. Ну, по-перше, я перевіряю, що 6 воно не дорівнює 2 та 3. Тобто, як відрізки однієї прямої я ці вектори подати не зможу. Далі.
Чи можу я з них трикутник укласти? Ну, наприклад, там якось таким чином. Так? От, якщо, наприклад, це вектор А, вектор Б, вектор С. Ось таким чином, якщо я відкладу вектори, вони будуть стягуватися у точку, тобто буде нульова сума. Але для того, щоб вектори можна було розташувати трикутником, повинна виконуватись нерівність трикутника. А нерівність трикутника, ви пам'ятаєте, це означає, що будь-яка сторона менша за суму двох інших сторін, але більше за модуль їх різниці. Ось так, і то потрібно взяти в модуль. І якщо я тут подивлюся для більшої сторони, дивіться, 6 воно ж не менше за 5. Так, воно більше за 1, але воно не менше за 5. І тому ось такі модулі нам ніколи не дадуть нульову векторну суму. Тому тут ні. Далі другий пункт. Маємо вектор А дорівнює 4, вектор Б дорівнює 5 та вектор С дорівнює 9. Тут простіший випадок з моєї точки зору. Дивіться, якщо я розташую вектор А, наприклад, ось таким чином. Ну що він там 4? Хай буде 4 клітинки для зручності. Так, ось модуль вектора А дорівнює 4 одиниці. Далі дивіться, модуль вектора Б дорівнює 5 одиниць. Ось таким чином. Модуль вектора С в мене дорівнює 9 одиниць. А якщо я вектор С розташую ось таким чином, то дійсно при додаванні цих векторів, якщо я буду відкладати їх послідовно від однієї точки, так, розумієте, що буде виходити? Я відкладу ось так вектор А, потім ще 5 одиниць вектор Б, а потім з цієї точки от сюди відкладу вектор С. І тоді дійсно ця сума буде нульова. Так, ось це вектор А, це вектор Б, а тут вектор С. І відбувається це саме тому, що 9 дорівнює 4 плюс 5. Тобто модуль одного дорівнює сумі модулів двох інших. І тоді така сума, я не стверджую, що вона зобов'язана бути нульовою. Ні. Але можна так розташувати вектори, щоб сума дорівнювала нулю, щоб вони стягувалися у точку. І третє, дивіться. 5, 8 та 12. Модуль вектора А дорівнює 5, модуль вектора Б дорівнює 8, модуль вектора С дорівнює 12. І ось тут я спробую їх розташувати трикутником. Ну, хай це буде вектор А, Це буде вектор Б, а вектор С я ось таким чином розташую. І зараз я буду відповідати на питання, чи дійсно я можу так їх розташувати. Тобто, чи дійсно я можу створити трикутник. А відповідь на це питання мені дає ось ця річ. Нерівність трикутника. Кожна сторона має бути менше за суму двох інших та більше за їх різницю, ну, за модуль різниці. Ми зобов'язані перевірити це для кожної сторони, але якщо ми перевіримо це для найбільшої сторони і воно виконується, то для усіх інших нам перевіряти вже це буде не потрібно. І тоді, дивіться, я можу сказати, що модуль С має бути менше, ніж модуль А плюс модуль Б, але більше, ніж модуль Б мінус модуль А. Ось цю різницю іноді теж беруть у модуль, тому що не завжди відомо, який з векторів Б або А має більшу довжину. І так, давайте перевіримо. Тут маю 12, тут маю 5 плюс 8, а тут маю 8 мінус 5. Ну і дійсно 3 менше за 12 та менше за 13. Тобто я можу скласти трикутник з цих векторів. Тому я можу отримати нульову суму. Тобто у цьому випадку так, і у цьому теж так. У першому ні. Тобто, якщо вам потрібно відповісти на такого роду питання, ви перевіряєте, чи один вектор дорівнює сумі двох інших, ну за модулем, звісно, або чи виконується нерівність трикутника. Якщо одне з цього підходить, то можна утворити нульову векторну суму. Якщо ж, як у першому випадку, нічого такого не відбувається, то не можна. Так, гаразд. Давайте подивимося далі. Значить, дивіться, ми з вами проходили суму векторів, і координати суми ми зараз пригадували, ми не шукали, так? Не було у нас такої теореми, що можна додавати координати векторів. Тоді пишемо.
Начебто була, мені здається.
Аліса, ще була чи не була?
Зараз скажу, в нас був координати вектора. Координати вектора називаються із не це.
Так, ні-ні-ні, я питаю за інше. Дивись, якщо є вектор А з координатами А1, А2 і вектор Б з координатами Б1, Б2, то щоб знайти координати суми, потрібно скласти координати векторів. От така річ. Мені здається, от мені теж здається, що не було.
Напевно, тоді ні.
Давайте запишемо Т1 у дужечках координати суми. Координати суми. Координати суми.
Дивіться, давайте обійдемось без слів. Це буде швидше. І так, якщо я маю вектор А з координатами А1, А2 і маю вектор Б з координатами B1, B2, вектор С є сумою векторів А і Б. Ну, суму ми вже вміємо знаходити або за правилом трикутника, так, або за паралелограмом. Звідси я можу стверджувати, що координати вектора С будуть А1 плюс Б1, А2 плюс Б2. Тобто, якщо вам відомі координати векторів доданків, щоб знайти координати суми, ви просто попарно додаєте координати векторів доданків. Все. І так само давайте одразу запишемо координати різниці. Як ви розумієте, така сама річ. Нічого складного. Є деякий вектор А з відомими координатами, є вектор Б теж з відомими координатами. Вектор С хай буде різницею векторів А і Б. І тоді координати цього вектора дорівнюють різницям відповідних координат. От запишіть це собі. Так, гаразд. Давайте подивимось на номер 214. Так, Аліса, ну давай. Давай прочитаємо, що там від нас хочуть.
Зараз я відкрию. Ага.
Так?
Номер 2014.
Да.
Дані вектори А з координатами 4 і мінус 5 і Б з координатами мінус 1 і 7. Знайдіть А плюс Б.
І так, перше, потрібно знайти координати суми. Значить, ну ми вже знаємо, що нам потрібно зробити.
Додати.
Додати. І дивіться, я пишу, що це вектор з координатами 4 плюс мінус 1 і мінус 5 плюс 7. Ось так можна записувати. І які в нас будуть координати?
3 і 2.
3 і 2. Все.
Далі знаходимо різницю. Що робимо?
Віднімаємо ці вектори.
Віднімаємо. Тобто пишу.
Це буде 4 плюс 1 і мінус 5 мінус 7.
Так.
І це буде 5 і мінус 12.
Так. Дивіться, третій
А третій це
модуль.
модуль.
Да. Модуль А плюс Б. Значить, дивись, в тебе вектор А плюс вектор Б – це вже ось, да, деякий вектор з координатами 3, 2.
Угу. Так.
А щоб знайти модуль вектора, ми беремо що? Корінь із суми квадратів координат.
А,
Тобто буде
9 плюс 4.
так. Пам'ятаємо цю річ. Модуль вектора А дорівнює корінь із А1 квадрат плюс А2 квадрат. Так? І ось от вони координати 3, 2.
Угу.
Значить, маємо що?
Корінь з 13.
Так і залишаємо.
А друге там різниця.
Угу. І так само у четвертому пункті ми знаходимо модуль різниці. Тобто координати різниці ми підрахували, вони нам відомі. Значить, беремо суму квадратів.
А 25 мінус плюс.
Ти же мінус 12 підносиш до квадрата.
А, угу.
Буде плюс 144. Так, значить, що маємо?
169.
Так, а і корінь
18.
менше.
15.
Так? Маємо 13, пам'ятаємо, 169 і 196, 13 та 14. Так, гаразд. Давайте далі подивимося. Номер 215. Це ж теж таке нескладне питання зовсім, але іноді з ним відбуваються усілякі там негаразди. Люди не розуміють, що потрібно робити. Тут завдання навіть не на вектори. Я зараз поясню. І так, маємо точку А з координатами 4, 0 і точку Б з координатами 0, мінус 3. І мені потрібно знайти координати точки С. Ну, допустимо, там С з координатами x, y. Ну, не суттєво. Так, щоб виконувалась ось така векторна рівність. Вектор СА плюс вектор СБ дорівнює нульовому вектору.
Так, Максим Маніковський, а ну давай, дивись. Якщо в мене ця сума дорівнює нулю, я ось цю річ можу перебросити сюди. Ну, я от так напишу. І тоді вектор СА дорівнює мінус
Вектор мінус вектор БЦ.
СБ. Так? Ти ж СБ переносиш, буде мінус СБ. А мінус СБ, я що, літери змінюю місцями, і що я отримую?
Це вже БЦ просто.
Оце вже БЦ. І наразі дивіться, давайте спробуємо намалювати вектор СА дорівнює вектору БЦ. Ось така картина. Ми пам'ятаємо, що вектори рівні, коли вони співнапрямлені, та модулі їх, Максим, які? Однакові, рівні. Вектори мають рівні модулі.
Однакові.
О, вектори мають рівні модулі та мають один напрямок, умовно. Тобто, дивися, тоді виходить, що точка С має бути серединою відрізка АБ. І все. А середину відрізка ми як шукаємо? Як ми шукали х0? Пригадуємо метод координат. Що це було?
4 плюс 0 х2 поділити на 2.
Угу. Тобто координати середини відрізка знаходимо як середнє арифметичне.
Середній.
Тобто у нашому випадку абсцису точки С знаходимо. Так, Максим, що пишемо?
4 плюс 0 і ділимо на 2.
А це Y?
Буде 2. Це Y 0, 0 мінус 0, 0 мінус 3 і ділимо на 2.
Так.
І буде 1,5. Мінус 1,5.
Угу. Правильно. Тут отримуємо 2, а тут отримуємо мінус 1,5. І тоді я можу сказати, що в мене є точка С з координатами 2 та мінус 1,5. Все, як я і казав, це простіше розв'язати за методом координат. Так, 16 завдання. Дивіться. Ну, давайте зробимо так. Давайте запишемо. Зараз я поясню. Так, Петь, а ну прочитай нам умову.
Найдите координаты векторов m и n, если их сумма имеет координаты 5 и минус 2, а разность 7 и 5.
Угу. І так, дивимося. Значить, маємо суму двох векторів. Ну, сума векторів – це вектор. Нам відомі координати – це 5 і мінус 2. І маємо різницю.
Яка у нас 7 та 5. Тобто це теж вектор з координатами 7 та 5. І ось так я у систему це з'єднаю. Є два шляхи розв'язування цього номеру. Один такий побільше, а інший поменше. Але потрібно дещо знати, що ми поки що не знаємо. Ми скористаємося другим шляхом, тому що він все ж таки менше і зручніше буде працювати. І так, Петя, давай подивимось. Ми маємо плюс вектор n та мінус вектор n. Якщо ми додамо, то плюс n та мінус n, що?
Ну,
Взаємно знищаться, так.
зникнуть. З
І так, давай зробимо. Значить, m плюс m, що маємо?
2m.
2m. Так, ну тут, зрозуміло, 0. А тут ми додаємо координати. Так, значить, що в нас буде?
5 плюс 7 і мінус 2 плюс 5.
Так, ну давай одразу.
12 та 3.
Ну, 3. Так, і наразі беремо будь-яке з рівнянь. Да? Давай візьмемо перше.
Ну, перше.
І наразі ось що я вам кажу. Що ми поки що не вміємо робити, це буде от буквально наш наступний матеріал. Якщо я сьогодні ще встигну там щось сказати по ньому, це буде дуже добре. Дивіться, тут два вектора m, а нам потрібен вектор m. Ми ділимо все на 2, а поділити вектор означає поділити кожну координату. Значить, тоді вектор m має які координати?
6 та 1,5.
Так. Це буде значно швидше. І дивіться, ось тут замість вектора m я підставляю вектор 6 та 1,5 плюс вектор n. І тут маємо 5 та мінус 2. І маємо вектор m 6, 1,5. А тут, щоб знайти вектор n, що мені потрібно зробити?
Від 5 і мінус 2 відняти 6 та 1,5.
Ну і давай я вже не буду це записувати, і ми одразу запишемо, що ми маємо в результаті. Так, якщо я відніму, що в мене буде?
Мінус 1 та мінус 0,5.
Уважно, Петя. Там мінус 2, мінус 1,5.
Мінус 3 1,5.
Угу. Мінус 3,5. Тобто, якщо відніму, буду мати так.
Гаразд. Ось така річ у нас є. Так, і що я ще хотів показати сьогодні? 218. Давайте подивимося. Оце таке ж завдання, воно теж дуже популярне. Не складне, але здебільшого в ньому таке пишуть. І так, дивіться. Андрій, ану, прочитай нам умову.
Зараз.
Так, поки малюєте креслення, то нам потрібен буде паралелограм.
Диагонали параллелограмма ABCD пересекаются в точке О. Выразите векторы АБ и АД через векторы СО. Вектор СО равняется вектору А и вектор БО равняется вектору Б.
І так, значить, намалювали паралелограм ABCD. Маємо точку перетину діагоналей О. Тут там щось, тут якісь стрілочки, куча всього показано. Значить, ми запишемо так. Нам потрібен вектор АБ та вектор АД. Ось ці два вектора – це питання. Це те, що мені потрібно виразити. Далі дивіться, вектор СО, ось він, він у нас дорівнює А. Вектор БО, ось він, дорівнює Б маленьке. І нам потрібно подати кожний з цих векторів. І так, ну, по-перше, ну, дивіться. Ви розумієте, Андрій, давай подивимось. Значить, в мене є вектор АД. Він дорівнює якому вектору?
БЦ.
БЦ. Тобто я можу записати, що вектор АД дорівнює вектор БЦ. Розуміємо, тому що вони мають однакову довжину та один напрямок. Так? Це ж паралелограм. Тоді, якщо я подам вектор BC через вектори А та Б, то я відповідаю на перше питання задачі. Давай подивимося уважно. От дивись. Значить, що я можу зробити? Значить, якщо я до вектора B додам вектор протилежний вектору А, то я який вектор отримаю?
БЦ.
Так, я можу записати, що вектор BC, він дорівнює вектор B плюс, ну, плюс можемо ось так написати, мінус вектор А. Розумієте, так? Тому що вектор А, він напрямлений донизу. Вектор мінус А буде мати той самий модуль, а напрямок обернений. І тоді, якщо я додам вектор Б та вектор протилежний до вектора А, я отримую вектор BC. І тоді я можу записати, що це просто різниця. Зрозуміло?
Так.
І давай подивимося от сюди. Ось тут в мене вектор ОА. Вектор ОА дорівнює якому вектору?
Вектору А.
Правильно. Ми розуміємо, що вектор ОА дорівнює вектору СО, який є вектором А. І тоді дивись, якщо я буду додавати вектор Б та вектор А, який вектор я отримую? Уважно.
БА.
Правильно. І так, якщо я додам до вектора B вектор А, я отримаю вектор БА. Так, ось так. 1, 2. А мені потрібен АБ.
А АБ буде вектор А мінус вектор Б.
Це буде мінус вектор БА, так?
Угу.
Ще раз, не чую, що там. І маємо мінус Б
Мінус А.
мінус А. Так. Гаразд. Так, ну що, значить, давайте запишемо поки що домашнє завдання. У нас другий варіант. Номер 213, 14, 15, ага. 14, 15, 16 та 18. Значить, дивіться, ви це робите, якщо я встигну на п'ятий урок, я вам напишу. Все, відпочивайте.
До побачення, гарного дня.